Ну що, друзі мої, нарешті ми добралися до нашого Мерседесу ML в 166-му кузові. Сьогодні буде, сподіваюсь, цікавий огляд, тому обов'язково підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент і ми погнали! Отже, 166-й кузов прийшов на заміну 164-му, легендарному 164-му. Ще в далекому 2006 році вже з'явилася ідея побудування саме цього кузова. І, до речі, в цьому кузові є автомобіль, який подарували папі Римському і назвали його Папомобіль Mercedes ML 166. Випускався даний автомобіль з 2011 по 2015 рік під назвою ML. Чому він легендарний? Тому що це останнє покоління ML. Після цього у зв'язку з внутрішньою політикою компанії почали випускати автомобіль Mercedes вже не ML, а GLE. І це був той самий кузов, по суті, але рестайлінговий. Тобі ж з 2015 року ви вже ніколи в житті не зустрінете ML, бо це вже був GLE. І випускався цей автомобіль в таких країнах, як, звичайно, Німеччина, Індія, а також куди ж без Сполучених Штатів Америки. Ну, отже, по кузову він стриманий, він лаконічний, він гарний, як на мене, багато хрому, що додає йому такого, скажімо, статусу. Мені подобається ось на решітці радіатора така зірочка гарна, величезна. Але тут хотілося б, пам'ятаєте, той старий такий значок Мерседесу завжди на капоті був. Тут його вже немає, на жаль. В нас ледовська оптика, вона йшла тільки на європейських версіях, на американцях ви цього не зустрінете. Бачите, оце ці навіть такі противотуманки, вони також в хромі. Що в нас ще є? Ось такі гарнесенькі додаткові поворотники в зеркалах. Вони дуже гарно виглядають. Багато хрому, як ви бачите, рами ці віконні, потім у нас, значить, рейлінги на криші, на даху, і навіть отут на порозі, на накладці також є хромовані молдинги. Ну так, Автомобіль, я не можу сказати, що виглядає прям дуже сучасно для 2023 року, але навіть самі ранні версії, вони дуже гарно протистоять корозії. Тому знайти такий ML, щоб він був ржавий, там, гнилий чи ще таке все інше, вам вряд чи вдасться. Єдине, якщо автомобіль дійсно побував в якихось ДТП, то там можуть бути нюанси. А так, скоріш за все, він буде в гарному стані по кузову. Отже, тепер ми переходимо до двигунів, і я одразу хочу сказати, що версію AMG на 500, AMG 63 на 525 кінських сил ми розглядати не будемо. Ми з вами подивимося сьогодні про нормальні, адекватні двигуни, які ставились на цю машинку, і це двигуни, які дійсно найпопулярніші. А це у нас 3-літровий двигун дизельний, це у нас 2,2, майже 2,2 дизель і 3,5 з половиною бензиновий двигун. Відчиняємо капот. У нас є такі дві опори, які тримають капот. Тут все гарно, все мені подобається. Чому? Тому що це вже, скажімо так, також замах на преміальність. Але взагалі казати про Mercedes і казати, що він там не преміальний, це взагалі нонсенс. Тому ми одразу беремо з вами розуміння, що автомобіль в нас, значить, преміальний. А я зараз відповім на дзвіночок і ми продовжимо. Ну, отже, щоб стати сьогодні володарем такого автомобіля, вам потрібно мати в кишені приблизно 25 тисяч американських доларів. Тепер переходимо до двигунів. У нас, до речі, щоб не забути, одразу скажу, що є дві акумуляторні батареї, одна під капотом знаходиться і одна знаходиться під пасажирським кріслом. Але якщо у вас сів акумулятор або вам потрібно когось прикурити, то це не біда. Ось у нас є клеми, і тут через ці клеми ми можемо взяти провода і провода. Які провода? Дроти, правильно? Взяти дроти і допомогти товаришу завести його автомобіль, в якого сів акумулятор. Давайте тепер поговоримо про 3,5 літровий двигун. Це двигун М276. Це дуже надійний двигун, забігаючи наперед, скажу. Це двигун, який практично ніколи нічого в ньому не ламається. Але єдиний мінус там прямий вприск, тобі ж поставити газобалонне обладнання буде вкрай важко, і розхід палива на ньому також приблизно в місті 15-17 літрів бензину. Ну, ви погодитесь, що коли бензин вже майже 60 гривень, то такий двигун я би, можливо, і не розглядав.
Ланцюги ГРМ на ньому ходять приблизно 200 тисяч, а їх тут 3, пам'ятайте. І з ними також ніяких питань, в принципі, не виникає. Єдине, що натяжитель ланцюгу може вам, скажімо так, видавати якісь незрозумілі звуки, особливо на холодну, але навіть з такими проблемами М276 двигун ходить без всяких питань. І, до речі, він не страждає масложором, тому, скоріш за все, якщо двигун в адекватному стані і він не проїхав мільйон кілометрів, він вам ніяких проблем приносити не буде. Мотор М278 V8 я би взагалі не рекомендував би до покупки, тому що, ну, сьогодні це взагалі я не розумію людей, які купують такі мотори. Це або потрібно багато мати грошей на те, щоб його заправляти і обслуговувати, або просто, ну, людина хоче купити такий мотор для того, щоб прям вже отримувати якісь максимальні емоції. Хоча, наприклад, той самий трьохлітровий дизель або 3,5 бензин також вам подарує непогану динаміку і непогані емоції. І, до речі, М278 мотор страждає царапками на стінках циліндрів і масложором. Ну, до речі, їх дуже перегрівають, самі розумієте, тому купити 278 мотор не вгрітий, не вжаханий, <laughs> ну, вряд чи у вас вийде. А ось чого не скажеш про мотор 2,2 літри дизель. Він ходить, ну, просто дуже довго, хоча я чув деяких автолюбителів, які кажуть, що мотор на 204 кінських сили 2,2 літри не вихажує і там 200 тисяч кілометрів. Ну, я не знаю, якщо такий мотор, а у нас сьогодні саме такий мотор стоїть 2,2 літри, якщо такий мотор ставився на комерційний транспорт, то чому він має не виходити навіть 200 тисяч кілометрів, якщо тут ланцюг ходить на цьому двигуні без всяких питань 300 тисяч кілометрів. Нема питань ні з форсунками, нема питань ні з паливною апаратурою. Ну, взагалі цей двигун дуже економічний. Приблизно в нього, ну не приблизно навіть, а поїздивши на цьому ML, я можу сказати, що розхід палива в нього в місті 9 літрів, по трасі десь приблизно 7-8 літрів, в залежності від швидкості, з якою ви рухаєтесь. Тому я би рекомендував би, наприклад, купляти такий автомобіль. Кажуть, що там екологія також страждає. Так, у нас стоїть BlueTEC, так, раз там в півроку залив мочевину, і я взагалі не бачу ніяких питань. Буде їздити і буде екологія, у нас Євро 6, буде екологія на місці, буде все нормально. І, до речі, один раз в мене було таке, що заправився на ВОГ заправці і загорівся чек. Але змінив заправку, змінив паливо, і чек самостійно потух, і більше вже приблизно 10 тисяч кілометрів він не з'являвся. Тому просто потрібно нормальним паливом заправлятися, експлуатувати адекватну машину, змінювати мастило раз 10 тисяч кілометрів. І, в принципі, 2,2 двигун мені подобається, а особливо подобається тим, що розхід палива в нього, ну, на сьогоднішній день дуже-дуже приємний.
Ну і, звичайно, вишенька на торті – це ОМ 642 мотор на 260 кінських сил. Це реально класний мотор, також на ланцюгу. Ланцюг там також 3-літровий дизель, ланцюг ходить мінімум 300 тисяч, турбокомпресор також ходить мінімум 300 тисяч. Взагалі по тому двигуну, ну прям нічого поганого не скажу, бо там і динаміка, і надійність на вищому рівні. Але ж розхід палива приблизно вже 12 літрів в місті. І знайти, до речі, знайти трьохлітровий дизель в гарному стані, ну, буде не дуже складно, тому що цей мотор надійний і не потребує постійного якогось втручання. Там вам не прийдеться їздити на СТО. Тому, якщо вже вибирати, я би відмовився там від V8, те, що я казав, да, залишив би для себе і 3,5 навіть відмовився, хоча на вторинному ринку 3,5 двигун буде коштувати дешевше, це факт, але дизеля будуть дорожче, але вони якісь приємніші, вони хрюкають приємніше, вони надійніші, вони їдуть краще, в них крутящий момент краще, і вони, ну, просто не будуть вам ніяких привносити в життя проблем. Тому 3,5, 3 літра, 3,5 бензин, 3 літра дизель, також 2,2 дизель – це найкращі двигуни, але якщо з них вибирати, я би вибрав би в першу чергу 3-літровий дизель, потім 2,2 і потім вже 3,5 літра. Хоча, якщо ви купите будь-який з цих двигунів, то точно не прогадаєте. Ну і, звичайно, нагадую, що на дизелі, на 3-літровому, якщо не помиляюсь, там стоїть турботаймер, і турбіна, вона остиває, то у нас на 2,2 моторі нема турботаймеру. І, звичайно, коли ви динамічно покаталися на такій тачці, то краще там якусь хвилинку-дві дати їй попрацювати на холостих обертах, щоб ваша турбіна прослужила якомога довше. Ну, а тепер переходимо безпосередньо до коробок передач. В нас тут досталося нам в спадщину 7 Jetronic, але вже з приставкою плюс. Це вже дороблена коробка, така сама, як ставилась на 164-му кузові, але її допрацювали і надійність в неї абсолютно ніяк не страждає. Раз в 50 тисяч змінюйте мастило і бажано це робити на офіційному сервісі, тому що або на якомусь спеціалізованому сервісі, тому що там немає щупа у цього автомобіля, і виміряти рівень мастила в коробці буде дуже складно. Тому це робиться комп'ютером, тому перевіряйте і замінюйте мастило на офіційних або спеціалізованих сервісних центрах.
Єдине, що декілька разів я чув про те, що 7G-Tronic, вона на холодну трішки піддає якісь пиночки, так? Але коли прогрівається, то все стає на свої місця. І іноді може там плутати передачі. Це все нічого страшного для цієї коробки, це абсолютно норма. Тому перед тим, як рухатися, наприклад, вранці, автомобіль, коли остив трішечки, то ви просто прогрійте коробочку, включіть на драйв, потримайте одну хвилинку і рухайтесь. Тоді нічого у вас ніяких пинків не буде, коробка буде себе поводити дуже чудово. До речі, на GLE вже почали ставити коробку 9G-Tronic. Також це надійний агрегат, ніяких проблем у вас не буде. Але, опять же ж таки, знову ж таки, потрібно своєчасно замінювати оливу, замінювати мастило, не вгрівати коробку, і буде вона їздити не менше, ніж 7 G-Tronic. Ну і взагалі коробка, знаєте, це таке, це все відносно. У когось вона може прослужити 100 тисяч, а в когось мільйон. Це все залежить від вашого характеру, від того, як ви їздите і як ви обслуговуєте автомобіль. Ну, тепер про роздатку. Роздатка у нас тут, звичайно, це слабеньке звено у цього автомобіля, тому що після 100 тисяч кілометрів по роздатці можуть початися якісь запотівання або навіть гул підшипників, тому коли ви купляєте такий автомобіль, обов'язково перевірте роздатку. До речі, у нашого автомобіля роздаточка трішечки там підпотіває, але нічого страшного в цьому немає. Я проїхав вже 10 тисяч на цьому автомобілі і з роздаткою нічого не сталося. Замінив оливу і погнав. Поки вона не тече, поки вона не гудить, поки вона себе поводить нормально, нічого там робити не потрібно. Як я вже казав, а можливо не казав, підвіска вона збитенька, вона дуже себе гарно поводить на всіляких нерівностях дорожнього покриття. Airmatic, до речі, амортизатори, якщо на пневмі ви будете брати, вони також надійні. Але я чомусь оцю пневму, знаєте, трішечки недолюблюю, бо це з мого бюджету може вирвати якихось грошенят. І це мені не подобається. Тому у нас звичайні амортизатори, також алюмінієві рычаги, все це ходить дуже довго, і підвіска до 150 тисяч взагалі ніяких нюансів вам приносити в ваше життя не буде. Також ви можете побачити тут шильду. Ось дивіться, ML250, BlueTEC, і це у нас 4MATIC. 4MATIC також повний привід, і їздить він взагалі без всяких питань. Тобі ж знайти автомобіль, де зламається повний привід на Mercedes ML, це практично нереально. Це майже як Audi Quattro. Ось приблизно такий же рівень надійності.
До речі, наш автомобіль, він проїхав 125 тисяч кілометрів на сьогоднішній день. Ось я думав, що це таке, знаєте, ось на цьому патрубку отаке, якби, бачите, якийсь целофан чи що воно. Мені сказали, що це оригінал, завод, бо я думав, що це щось там, знаєте, він десь порвався і таке зробили, його перемотали, як ото, знаєте, роблять ізолентою, але ні, це йде температура від турбіни, і для того, щоб не деформувався цей патрубок, то тут от така у нас плівочка. Це, до речі, дуже добре. І ще раз кажу, наш авто проїхав 125 тисяч кілометрів, нічого взагалі з ним страшного не сталося. Коробка не трогана, двигун не троганий. А, до речі, гальма не дуже. Оригінальні гальма і диски, і колодки коштують дорого. Якщо ви будете вибирати якийсь замінник, то вони пищать, скриплять і таке собі. Хоча автомобіль, до речі, дуже непогано гальмує, як на мене. А зараз ми ще подивимось салон і зробимо висновки. Отже, дивіться, салон, ну, у нас 2.2 мотор, тому у нас така собі базова комплектація. У нас є такі пластикові, але під алюміній вставочки. У нас є імітація крісла. До речі, це регулювати саме крісло, бо тут нічого в нас нема. Ви регулюєте тут повний електропакет. У нас мультикермо, у нас є круїз-контроль, він ось тут. Це, до речі, так прикольно виглядає. У нас тут двірники, а тут коробка передач. І з цієї сторони, бачите, у нас тут нічого немає на центральній консолі, а коробка передач у нас тут. Мені, чесно кажучи, такий варіант спочатку не дуже подобався, але коли почав експлуатувати цей автомобіль, то настільки це зручно, оцей рычаг перемикання передач на рульовій колонці, що це прям, ну, я в це закохався і більше іншу коробку, навіть інший селектор в іншому місці я і не бачу. Це дуже-дуже зручно. Також у нас педалі, вони алюмінієві, ну, типу спорт, я не знаю. Дивиться воно, до речі, дуже і дуже непогано. Місця позаду у нас також вистачає. Якщо ви подивитесь, то позаду, до речі, нормально, можна комфортно сидіти. Взагалі крісла у Мерседеса – це щось з чимось в хорошому сенсі цього слова. Тому що вони зручні, прошиті ниткою. І щоб вбити цей салон, то треба, щоб він проїхав 1500 кілометрів. До речі, тепер хочу сказати вам дуже-дуже важливу річ. Коли ви купуєте Mercedes і ви відчиняєте двері цього автомобіля і дивитесь в салон, і вам здається, що вау, салон як новий, то не спокушайтесь на це, бо салон в них практично не старіє. І ви можете купити автомобіль з пробігом 300 тисяч, там буде скручено, Він буде з пробігом на щитку 150, а насправді буде, наприклад, 300. І ви ніколи в житті не зможете дізнатися, що там 300, бо по салону ви будете впевнені в тому, що там 150. Чому? Тому що салон практично не старіє. Не витирається ні кермо, ні сидіння. І з цим у Мерседеса все дуже-дуже чудово. Ідіть, ідіть сюди, ідіть сюди. Ви просто послухайте, як же ж вона працює. Як же ж моя хорошенька маленька працює. Вона просто хрюкає. Дизель — це просто перфекто. Який бензин, друзі? Який бензин? Які ваші Тесли? Ідіть з вашими Теслами гуляйте. Ось вона. Це, знаєте, звук, під який можна просто вночі засипати. Це просто шикардос. А, і ще одне! В жодному японці, з великою повагою до японців, але в жодному японці двері, подивіться, не будуть відчинятися одне положення, друге положення, третє положення. Знаєте, як японці, шу-шу, нема ніяких взагалі положень. А тут раз, два і три. Ну все. Тепер вже точно ви завтра поїдете і будете шукати собі ML 166. Ну, за що я точно люблю Mercedes, це за відчуття впевненості. Ось жоден автомобіль, я з великою повагою відношусь до Toyota, до Mazda, до Honda і так далі. І навіть до Hyundai з Kia. Але жоден автомобіль, особливо з вище перечислених, ніколи в житті вам не подарує таку впевненість, як Mercedes. Ти сидиш і просто кайфуєш. Ти розумієш, що ти їдеш дійсно на справжньому автомобілі. Не на цій консервній банці, а на справжньому авто. Звичайно, весь пластик, він найвищої якості. В салоні, звичайно, ви не почуєте ніяких шарудінь, ніяких скрипів, ніяких звуків додаткових. Керування автомобілем на високому рівні, шумоізоляція, ну тут навіть нема про що говорити. Огляд так само. Якщо навіть ви не досвідчений водій, ви зможете користуватися і водити цей автомобіль без усіляких додаткових труднощів. Відчиняємо багажник, у нас є кнопка, також можна з ключа відкрити багажник. Те, що я вам казав, багато хрому, полка. Полку можна сюди прибрати, крісла можна спинки опустити, салон дуже добре трансформується, можна перевести, подивіться, який тут проєм. Тут можна без питань перевозити якісь крупні речі і питань ніяких не буде. Тут у нас також можна якісь побачити речі, запаску і так далі і тому подібне. Але подивіться на цей велюр, подивіться, що в багажнику. Настільки він багато виглядає. Шумоізоляція на дуже височенному рівні, бо він настільки приємний на дотик, що це просто я вам не можу передати. Ну і, звичайно, камера цього також не передасть. У нас електробагажник. До речі, дуже добре і швидко він спрацьовує. На жаль, якщо так поводити ногою, то нічого не відчиниться. Але то вже таке, то вже для дуже багатих. Ось, в принципі, все, що я хотів сказати. Тепер у нас сонечко вже сідає, наш огляд завершується. Сподіваюсь, що вам коротко, але ясно зміг донести інформацію про такий автомобіль. І тепер мої висновки. Якщо ви реально хочете купити Mercedes... А, до речі, забув ще сказати. Оце я закохався в ці ноздрі. Мені дуже подобається на капоті. Це не колхоз, це заводський такий класний, скажімо так, прикол. Ну, не зовсім прикол, але тим не менше. А тепер завершуємо наш відеоогляд. І що я вам хочу, друзі, розповісти. Mercedes ML в 166 кузові. Це дійсно класний, надійний апарат. Але купуючи такий автомобіль, я би порекомендував би вам купувати не більше, ніж 100 тисяч пробіг. Ну, на крайній випадок 150 тисяч пробігу. Якщо ви будете купувати такий автомобіль з пробігом 200, 300, 400 тисяч, то, скоріше за все, ви постійно будете попадати на дорогокоштуючий ремонт, і цей автомобіль вам вже не буде приносити великої радості, бо, звичайно, він вже буде сипатись, ламатись і обслуговувати його буде дуже-дуже дорого. Цей автомобіль 100% подарить вам гарні емоції, він подарує вам оце, знаєте, відчуття впевненості, впевненості в завтрашньому дні, впевненості в автомобілі. Я на ньому їздив в Європу, і коли я їхав, я просто кайфував, бо в мене реально весь час, всю дорогу було відчуття якоїсь впевненості. Жоден автомобіль до цього мені такого відчуття не дарував. Тому, купуючи Mercedes, просто перевіряйте його, любіть його, обслуговуйте його, не бійтеся його, і буде він вам служити багато десятків, а можливо навіть сотень тисяч кілометрів. Я в нього закохався. Він стриманий, він гарний. І якщо б я, наприклад, вибирав би на вашому місці, то вибирав би дійсно Європу. Вона виглядає краще, ніж Америка. На цьому, друзі, буду завершити наш відеоогляд. До речі, ще раз кажу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ще дуже багато корисної інформації вас чекає на цьому каналі. А ще інформація, якщо ви хочете Продати свій автомобіль, звертайтеся, буду радий вам в цьому допомогти. Приїду туди, куди скажете, насиплю вам грошенят, заберу вашу тачку по адекватній ціні. Все, що хотів, все сказав. Цілую, люблю, бувайте.